Всім привіт! У нас з вами сьогодні відео по прикрасам. Я хочу нагадати, що я показувала не так давно ось такого плану індійські браслети. У мене лишився ось такий з поперечними празіолітами. Він досить такий крупненький, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень у нього вартість. Він на зап'ястя, ну, можна підрегулювати, але основна частина каменю, бачите, лягає на пів руки, ось таким чином. А понизу просто такий, ну, такі е, з'єднувальні елементи. Празіоліт в формі багет. Ширина браслету, зараз хвилинку, дев'ятнадцять міліметрів, трохи-трохи не два. Ну, це досить такий крупний. сорок п'ять грамів вага браслету. Це виробник Індія, але тут на ньому присутня українська проба з клеймом, з тризубцем. Ось такий з топазами. Він п'ять тисяч гривень, сто сорок доларів. Ось такий. Тут закриті топази. Вони, бачите, він такий, ну, виглядає, типу, е, мені чомусь нагадує, як шипи виглядають, бо підйом високий каменю. І він, тут камені також поперечні. дев'ять міліметрів, майже сантиметр. Тобто він такий широченький, височенький. І вага тридцять дев'ять грамів, п'ятдесят один карат, блакитні топази. І є трохи тендітніший браслет, три тисячі сімсот п'ятдесят гривень з ось такими топазами. Також він плюс-мінус підрегулюється, сяде на зап'ястя. От від маленького до десь до вісімнадцяти сантиметрів з половиною. Також є українська проба, топаз закриті. І є до нього ще каблучка тисяча сто гривень, сімнадцять і п'ять розмір. Також є українські клейма з клеймом пробірної палати. Сердечки. Так, про це я нагадала. Дві хвилини, вибачте, не так багато. Давайте подивимось намиста. У мене до вас прохання, що обов'язково, як, ну, після того, як ви пишете коментар, пишіть ще мені повідомлення на Viber, чи на WhatsApp, чи Telegram, куди вам зручно, просто щоб, ну, щоб і ви не загубилися, <laughs> і я знала, що Людина, яка написала, то забирає свою прикрасу. Інколи дівчата в коментарях пишуть і більше <laughs> на зв'язок не виходять. Так, сорок шість сантиметрів. Це в мене, в принципі, прохання таке більше, що стосується поваги. Дівчата, якщо ви пишете, якщо я прочитала ваше повідомлення, то я трохи на вас розраховую. Це просто... От, якщо ви не впевнені, то краще там перепитайте, задайте там додаткові питання, які вас хвилюють. Цікава така ідея намиста, тигряче око з амазонітом. Звісно, це більш такий варіант невисокої якості, ну, тобто це називається не ювелірної якості, на срібному замочку. Він тут невеликий, проте срібний. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Центральна намистина дев'ять міліметрів. Тигряче око. От, це таке дрібненьке. Можна, може, такого плану і чокер можна замовити, було б, мені здається, цікаво, цікаво. Дівчата, ще хто посилочки від мене не отримав, <laughs> будь ласка, не е, сваріться, тьотя, в смислі я, тобто, <laughs> трохи прихворіла, і е, я все обов'язково відправлю, я про вас не забула. Єдине, що якщо я вже завтра, післязавтра вам напишу, тоді вже обов'язково мені напишіть, бо значить я щось про-, бо могла пропустити. Коли повідомлень багато, то в них легко загубитись. Звісно, мене не виправдовує, але ви знаєте, я людина, при тому трохи така странна, українською мовою, можна сказати, дивна. Ну, але це от така я. сорок чотири сантиметри, це в нас іоліт, дівчата. Було таких намист мало, ну, такого каміння. От, і він, бачите, як чокер. Тут посередині є е, ось такі кульки. Знаєте, що зрозуміло, що в кого є підвіски адуляри, їх було декілька штук, ізраїльські, то можна цікаво вдягати от на такого плана чокери. Там адуляри з лабрадорами або з перлинками. От, не, не всім подобається, але мені подобається. Я поки не, не зрозуміла, який, з якого каменя мені треба. Я так думаю, що топаз. Чомусь от мені, в мене душа йде до топазу. Але іоліт мені також, бачите, він такий синенький, він би підійшов, один з відтінків якраз. Хоча, знаєте, що на нього, до нього підійшло? Кіанітова якась підвіска, да?
Один варіант синій, інший. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долари. п'ятдесят один сантиметр. Дівчаткам ще сподобався отакий варіант. Показую, вони досить такі не крупні. Тут, мілі... ну, тут, напевно, по сантиметру ось ці крупні, ці по міліметрів сім-вісім. Ось ці п'ять міліметрів ларвікіт, п'ятдесят один сантиметр. Срібний замочок. От, не, не такий великий, але срібний. шістсот п'ятдесят гривень вартість намиста. Це от можна, в принципі, я так думаю, що повторити, але дивлячись там, яке буде каміння, і якийсь час, ну, це займає, звісно, бо інколи каміння немає, його треба взяти, десь знайти. Це, це не одного дня, якби, ось така робота, бо дівчатка деякі, хто хвилюється, хто трохи свариться, що так довго, <clears throat> не завжди, ну, у нас же ж немає такого складу, таких, знаєте, сокровища, <laughs> скарбів Аладдіна, да, щоб одразу взяти те, що тобі треба. Його ще треба знайти, щоб воно було в наявності. Всі інші частини, якщо це срібло, то фурнітуру також там, ну, то це, в принципі, багатьом це зрозуміло, але дівчата питають, тому я кажу, це для тих дівчат, які хочуть швидко-швидко, то в цьому випадку не, ну, не, не може бути швидко. Вас дуже не донімати намистами. Я хочу ще показати трохи прикрас, бо вам буде сумно дивитись тільки намиста. Так, дівчат, а мені сумно. <laughs> А мені сумно, що я не показала раніше ось такого плану сережки. Це маленькі гвоздики. Тут добре притискається, це такий топаз. Ні, дівчат, може це, може це і кварц, бо тут виробник не уточнює. От, дуже схоже на топаз, але я вже боюсь заявляти. Ну, це натуральний камінь, просто може бути кварц викрашений в такий колір. Бачите, він такий насичений. От, ось ця, ці штучки, вони добре притискають, але я їх ще ось таким чином, бачите, отут притиснула. Це я вам показую, як це робиться. Ну, срібло, воно взагалі, коли туди-сюди їздить, воно може трохи розгинатись, тому його треба поправляти. Це стосується в основному англійських застібок, ну, звісно, таких зажимів. От якщо вам так не хочеться, то це можна силіконовими замінити, але їх також треба брати, бо вони постійно втрачаються. Дівчата, п'ятсот п'ятдесят гривень вартість, тут п'ять міліметрів топазики наші. Ну, нехай будуть топази, але ви зрозуміли, наступні точно раух топази.
Так, ще раз покажу, що вони маленькі, бо я в макрорежимі, перейшла в макрорежим і якось трохи задумалась. Ще мені на днях дзвонила дівчинка, обіцяла написати, вона просила гранатові сережки та намисто з гранатами. Так що вона подивиться, то нехай вона мені все-таки напише, я їй пришлю свій варіант прикраси. І в мене ще на гранати альмандіни залишились на індійське відео, а потім будуть індійські прикраси. Так, і раухтопаз, він трохи крупніший, шістсот гривень вартість, такий самий замочок, такий темненький камінець. Трохи-трохи вони більшенькі, ніж попередні. Ось такі. Ну, це все в нас такі тендітні на дівчаток. От, якщо ви для дитини, то я, ну, я не знаю, <laughs> я боюсь, що дітки вони, ну, не, не дуже, не такі уважні до таких дрібниць. Краще брати, я б рекомендувала дітям хартов на закрутках, вони от прям класні. Треба інколи знімати, їх треба підкручувати, але вони більш надійні. Тож цікава ситуація, ніби і молодіжний такий варіант, але потребує догляду. Аметисти маленькі, такі тендітні, шістсот гривень. шість міліметрів, ось такого самого плану, але тут лише камінці закриті. Такий ніжний, ніжний колір. І ось такі шістсот гривень, це лазуріт. Може, в кого є намисто або щось таке невеличке, і ви таке любите. От, підійдуть і на маленькі вушка, і на середні. От вони рівно так по вушку лягають. Ось такі тут замочки. Ну, тут вони не так е, сильно тримають, як попередні наші моделі. Тут краще використовувати м, силіконовий варіант. Я для вас знайду під ці сережки. От, взагалі треба замовити, зайнятися цим питанням. шістсот гривень у них вартість, п'ять міліметрів, плюс ободочок, десь вони разом до восьми міліметрів. А, ось такий варіант, дівчата, ще в кого тигряче намиста. Ось такий варіант сережок. Це повністю срібло. Тут проста фурнітура, проста срібна, я маю на увазі, в тому сенсі, що прості крючочки, що не англійські застібки. Теоретично можна і перевісити. От я пізніше, я думаю, в цьому, в цьому місяці, хоча сьогодні шістнадцяте, вже півмісяці пройшло, ще десь тиждень пройде, поки я надумаю, ем, ем, Для застібок англійських, може комусь треба. Бо я не знаю, в мене більша кількість дівчаток купила вже англійські застібки, кому треба. От, і якщо вам треба які застібки, то напишіть, щоб я, ну, може, особисто під вас замовила. От, бо зараз багато <laughs> інших розтрат. Тут красивий зайчик, це тигрячо-соколине око, я не, неправильно сказала, і намисто в нас було. Дівчинка забрала повністю на срібній фурнітурі, от сережки так закотились в край коробочки, що я їх не побачила. Тигрячо-соколине око, красивий перелив. Якщо вам подобається, напишіть, будь ласка. Така от, така от історія сумна. Да? Хоча, коли річ знаходиться, то це прекрасно. Зовсім не сумно. триста гривень вартість сережок, фурнітура срібла, камінці, справжнє тигря, тигрячо-соколине око. Ну, все, все намисто справжнє, що я знаю, все я вам кажу. Біжутерія, якщо вона у мене є, вона йде окремим відео. І я кажу, що дівчата, біжутерія, біжутерія. От, і біжутерія буває натуральне каміння. До речі, скоро також, я думаю, що вийде в нас відео з біжутерією. Хтось любить, хтось не любить, але в цілому, ну, якраз такий хороший варіант, щоб, щоб не перейматися. Да? сімнадцять і два. Це я вам показую комплект зі смарагдами. Чомусь в мене під вечір руки сьогодні потікали. Може, там хто що, хтось багато сьогодні їв та спав. От, справді така пасмурна погода, дівчата, що нічого не хочеться, хочеться тільки хворіти разом з кішкою. Тут класні замочки, це вже в нас виробник Таїланд, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сережки та каблучка. От чи роз'єднати, дівчата, я поки вагаюсь, якщо окремо каблучку, то точно можна. От, а сережки <laughs> з сережками важче. Так. І був ще в нас браслетик зі смарагдами, дівчинка писала, але щось у нас зв'язок поки не вийшло. А, тут в мене довжина двадцять сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. двадцять сантиметрів, срібна фурнітура, срібний карабін. Ой, так, зараз чихну. Ще в мене невідомо, на що йде алергічна реакція. Ну, як це правильно називається, просто алергія, коли очі та ніс, щось так. Я спочатку не зрозуміла, що це все, знаєте, вперше. Щось забагато. <laughs> Забагато всього вперше останнім часом. Тому, тому хоч би тут мені не чихнути.
Ну, ми всі люди, дівчата. Я знаю, що в мене, в принципі, тендітних таких небагато на каналі. В цілому, у мене лише ті, хто мене знає. Хто знає, яка я трохи прибацана. Так, з пісні нічого не викинути. І останнє, що я сьогодні покажу, вісімнадцять і чотири. Це красивий індійський комплект з зіркою, е, хотів сказати, <laughs> зіркою Давіда. Це вже єврейка в мені проснулась. З зіркою Індії. Сережечки такі середнього розміру. Дівчат, в мене були колись гігантські прям такі сережки, каблучка побільше. Я вам чесно скажу, вони дуже важкі. От це якраз ідеальний варіант. Тут вісімнадцять чи дев'ятнадцять міліметрів. Камінь нелегкий, він ще випуклий такий, але він дуже красивий. Тут є така зірочка, а тут якраз п'ять і шість грамів одна сережка, класна вага. Ну, тобто можна, може витримати люба дівчинка. На вушко вони класно сидять, ну, якраз по вушку, як треба, все чудово, тому ось така от у нас на сьогодні історія. А якщо вам <laughs> хоч якась прикраса сподобалась, поставте, будь ласка, лайк. Щось напишіть, але якщо ви бронюєте в коментарях, дівчата, то я ж вас чекаю ще в особисті повідомлення. Наскільки це можливо, наскільки у вас є можливість, щоб одразу написати. Ну, як там ви звільнитесь від справи, краще писати одразу, бо потім, я по собі знаю, що потім закрутишся, щось забігаєшся, і оп, і вже півдня пройшло, і ти такий сидиш, відповідаєш через сутки. От, дівчата, тому, знаєте, це така. Тим паче, що час швидко плине. І на що його не хватає зовсім, особливо коли куча справ. Я зараз ще одне відео для вас запишу, тому ви ще будьте поки на зв'язку на моєму каналі, може вам ще щось сподобається. Але бачите, сьогодні в мене такий настрій розмовляти, тому я більше розмовляю і менше показую, але може вам щось і сподобається. Може, якісь прикраси вам би підійшли. От. Ось це такі браслетики, яких е, поки що точно більше не буде. Ну, може, після Нового року, але після Нового року, знаєте, е, взагалі чекаєш кращого життя. От Новий рік зустрічаєш, та хай тобі щастить весь Новий рік. Та яке там, хай він буде ще щасливіший, ніж попередній. Та куди там, особливо цей у нас щасливий. Але поки ми живі, то, в принципі, поки ще нічого. Понесло Остапа. Все, дівчата, я вам дякую, що ви приділили мені увагу, що ви мені, мені вислухали, особливо хто зі мною до завершення відео. Мені може бути трохи соромно, що я тут вам набалакала, але, в принципі, я ну, не соромлюся, я вам показую, яка я є, а ви вже вирішуєте, мати зі мною справу чи ні. Все. Все розповіла. Зараз дивимося наступні прикраси. Залишайтесь на зв'язку. Гарного вечора, до побачення.